Вітаю! Мене звати Рік Лангер. Я є автором курсу онлайн-лекцій про інтеграцію віри та навчання. У цій лекції ми поговоримо про діалогову модель такої інтеграції, і, я сподіваюся, зможемо відповісти на запитання, як інтеграція віри та навчання виглядає на практиці. Модель, яку ми використовуємо для інтеграції, подібна до розмови. Якщо це розмова, у ній, звичайно ж, мають брати участь два співрозмовники. У цьому випадку співрозмовники – це віра та навчання. Хоча часто корисніше вважати такими Боже Слово та Божий світ. І що насправді ви робите? Інтегруючи віру та навчання, ви організовуєте діалог між тим, що ви виявляєте, вивчаючи Боже Слово, і тим, що ви відкриваєте для себе, вивчаючи Божий світ. Однією з чудових властивостей розмови є те, що все, що ви дізнаєтеся, те, про що ви не знали, насправді знаходилося там увесь час. Дозвольте мені навести цитату Теодора Зельдіна. Розмова – це зустріч розумів із різними спогадами та звичками. Зустрічаючись, вони не просто обмінюються фактами. Вони трансформують ці факти, змінюють їх, роблять із них різні висновки, дотримуються нових напрямів думок. Розмова не просто змінює факти місцями, вона створює нові. І це саме те, що ми хочемо зробити, інтегруючи віру та навчання. Ми створюємо нові концепції, нові ідеї. Отже, діалог відбувається між двома сторонами – між вірою та навчанням, між Божим Словом та Божим світом. Друга особливість полягає в тому, що із розмовою пов'язаний особливий вид ставлення. Це ставлення дружелюбності та оптимізму. Коли ви ведете діалог, вам здається, що він дасть вам щось корисне. І це не запекла полеміка або суперечка. На жаль, обговорення інтеграції віри та навчання часто зміщувалося в цьому напрямку, наприклад, до протистояння між наукою та Біблією. Але ми намагаємось запропонувати для цього іншу модель – модель діалогу, коли кожен партнер очікує, що в процесі розмови він отримує щось позитивне, щось корисне для обох сторін. Ще одна особливість розмови полягає в тому, що обидва співрозмовники припускають, що кожен із них робить свій внесок. Істина не є виключною властивістю лише однієї людини. Якби це було так, ми назвали б це лекцією, а не діалогом. Модель діалогу передбачає, що обидва співрозмовники можуть зробити свій внесок. Ще один цікавий аспект діалогової моделі інтеграції віри та навчання полягає в тому, що вона підводить нас до природної тенденції академічного життя – вивчати одну тему дуже вузько.
Коли ви вивчаєте щось глибоко, дуже детально та докладно, ви втрачаєте зв'язок з усім іншим, що вас оточує. Це схоже на те, як на світ дивиться циклоп. Він бачить щось тільки одне і, фокусуючись на цьому, втрачає перспективу ширшого контексту. Університетська спільнота часто схожа на зібрання циклопів, де кожен дивиться на свою окрему дисципліну, і тому мало хто взагалі бачить усі дисципліни, поєднані у єдиному панорамному полі зору. Тому точка зору циклопа – це те, чого ми зовсім не хочемо. І інтеграція віри та навчання може допомогти вирішити цю проблему. Але є ще одна проблема, якої треба уникнути. Ми, християни, часто говоримо, що необхідно думати не лише про окремі академічні дисципліни, а й про Біблію. Але на практиці ми дивимося на академічну дисципліну в одному полі зору, а в іншому полі зору ми дивимося на Біблію. У результаті ми перемикаємось від зору циклопу на зір ящірки, коли двома різними очима ми бачимо дві різні речі, які ніколи не інтегруються і не поєднуються в єдине бачення всієї картини. Тому я хотів би запропонувати нам прагнути того, щоб ми могли б назвати зором людини або стереоскопічним зором. Ми маємо дивитися на ці речі з двох кутів зору, але разом. І в міру їх об'єднання виникне глибина розуміння. У цьому випадку взаємодію між вірою та навчанням можна побачити більш детально, і самі об'єкти вивчення бачаться чіткіше. Це одна з великих переваг інтегративних діалогів, у яких ви поєднуєте віру та знання в один діалог. Інтеграція віри та навчання – це важлива частина християнського богослів'я. Це не просто реакція на сучасне університетське середовище. Християни історично вважали позитивну сутність творіння центральною доктриною християнської віри. Тобто, коли ми дивимося на створений світ, ми бачимо речі, створені Богом задля благих цілей. Вони призначені для того, щоб люди, використовуючи їх, робили за їхньою допомогою добрі справи. І це дуже відрізняється від східного мислення, що може розглядати створений світ просто як ілюзію, або гностичного мислення, що розглядає світ як щось, від чого нам потрібно відокремитися. І це частково пояснює, чому християни говорять про культурну місію, тобто про те, що Бог доручив людям дбати про створений ним світ, щоб він розвивався і процвітав угодними Богу способами, відбиттям створеного Богом ладу через культуру. Другий аспект християнського богослів'я, який завжди є важливим для інтеграції віри та навчання, це сама особистість Ісуса Христа. Він не тільки створив створений світ, у якому ми живемо, але й відвідав його через своє втілення. Це завжди сприймалося як благословення для творіння, як підтвердження створеного ладу, в якому ми з вами живемо. Оскільки Ісус жив серед людей, Його втілення є другим благословенням створеного Богом світу. І Воскресіння Христа можна вважати третім благословенням, тому що Він не лише втілився, але й воскрес і навіки прийняв воскресле тіло. Отже, в цьому сенсі Ісус підтвердив значущість і важливість створеного світу, у якому ми живемо. Друге, що дає нам життя Ісуса Христа, Це те, що саме Воскресіння спрямовує нас і вказує на есхатологічну перспективу християнської віри, згідно з якою ми не будемо жити на небесах як безтілесні істоти, що ширяють наче духи чи ангели, але житимемо у воскреслих тілах на нових небесах та новій землі. Інакше кажучи, Божий план для творіння полягає у тому, що зрештою воно буде викупленим і оновленим, і стане таким, як це було задумано. Творіння буде цвісти і благоденствувати як місце, де Бог і людина зустрічаються, живуть і перебувають разом. І це прекрасне християнське есхатологічне бачення насправді допомагає нам інтегрувати віру та навчання прямо зараз, коли ми ясніше бачимо значущість створеного світу, у якому живемо. На цьому я завершую цю лекцію курсу, у якій ми розглянули діалогову модель інтеграції віри та навчання.